Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин сімнадцятого лютого. Вірус продовжує циркулювати країною. Тож, аби розірвати ланцюг інфікувань серед дітей, дев'яносто дев'ять закладів загальної середньої освіти перейшли на дистанційне навчання через кількість хворих на грип та ГРВІ. А також чотирнадцять садочків перебувають на карантині. Пам'ятайте, щоб не захворіти, варто дотримуватись основних правил гігієни. Заразом не слід займатися самолікуванням. При перших симптомах недуги звертайтеся до лікарів. Далі про головні події понеділка в області дивіться на тридцять третьому телеканалі. Відточують майстерність не лише на полі бою. У Нетішині нацгвардійці вдосконалювали бойові навички у міських умовах. Для цього військові спорудили спеціальну конструкцію, змоделювавши розташування кімнат. Усередині тренувального майданчика розставили мішені умовного противника, якого потрібно було знищити. Кожен боєць по черзі проходив тренувальну будівлю від початку до кінця, реагуючи на загрози. Особливу увагу звертали на правильність входу в кімнату, взаємодію у парі чи групі та миттєве ухвалення рішень. За словами військових, план приміщення залишався невідомим до останнього, щоб змусити бійців діяти швидко, злагоджено та орієнтуватися на місці. Підготовка до боїв у міських умовах є невіддільною частиною тренування нацгвардійців, бо ж сьогодні бойові дії часто відбуваються саме в забудованій місцевості. двадцять дронів за понад два мільйони гривень. Хмельницька громада вкотре за півтора місяці нового року відправила допомогу нашим військовим. Як і раніше, це численні безпілотні апарати та еф пі ві-дрони. Кошти на допомогу взяли з міського бюджету.
Ми, як і раніше, акцентуємо увагу на Б П Л А. Це квадрокоптерного типу, гексакоптерного типу, літачкового типу, це засоби РЕБ, РЕР, ну і, звичайно, це F P V-дрони. Наразі маємо низку оголошених тендерів і на РЕБ, і на F P V, і на коптери, тому найближчим часом будемо передавати знову і знову. Додам, що якщо брати тільки сегмент Б П Л А, на сьогодні ми вже передали їх більше ста одиниць, ну і більше шістсот F P V-дронів. Це буквально там за півтора місяці часу.
Довічне ув'язнення за теракт. Правоохоронці затримали двох російських агентів, причетних до вибуху, який трапився п'ятого лютого біля будівлі Т Ц К у Кам'янці-Подільському. Тоді внаслідок детонації загинула одна особа, ще семеро отримали поранення. Як з'ясувалося згодом, винуватці – двоє місцевих мешканців сімнадцяти та тридцяти чотирьох років. Їх росіяни завербували у Telegram-каналах швидкого заробітку. Наразі підозрюваним обрали запобіжні заходи. За скоєний злочин обом загрожує від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення із конфіскацією майна.
Агентами Ф С Б виявились місцеві мешканці. Один з них – тридцятичотирирічний наркозалежний, інший – сімнадцятирічний студент міського коледжу.
Обох завербували через Telegram-канал з пошуку легких заробітків. Фігуранти діяли нарізно, але мали єдиного російського куратора. За його інструкцією неповнолітній агент виготовив вибухівку. Для максимального ураження він начинив саморобний вибуховий пристрій гайками та обрізками арматури, а для дистанційної детонації спорядив мобільним телефоном. Готовий вибуховий пристрій заклав у схованку та передав геолокацію своєму куратору з Ф С Б. Російський спецслужбіст повідомив координати іншому агенту, наркозалежному, який в подальшому забрав вибухівку. Згодом наркозалежний мав доставити вибуховий пристрій під виглядом посилки до будівлі Т Ц К. Зрозумівши, що його можуть ліквідувати як свідка, він замовив доставку і втемну використав кур'єра. Коли працівник сервісу доставки прибув під Т Ц К, окупанти підірвали його разом з вибухівкою.
Бонус у тисячу гривень. У дві тисячі двадцять п'ятому році педагоги усіх типів закладів загальної середньої освіти отримуватимуть щомісячну надбавку. Нараховуватимуть виплати у два етапи. Із першого січня цього року вчителям дадуть додатково одну тисячу гривень. Із першого вересня сума подвоїться. Доплата стосуватиметься усіх педагогів незалежно від стажу та посадового рангу. Та варто зазначити, ці гроші не підвищення окладу, а додаткові виплати, що надходитимуть щомісяця до кінця того року, у якому припиниться воєнний стан.
Крім того, додатково кожна територіальна громада може встановлювати надбавку за престижність праці викладача. Максимальний розмір надбавки становить тридцять відсотків. В середньому окремі територіальні громади встановлюють таку надбавку в Хмельницькій області від сімнадцяти до двадцяти двох відсотків. Окремі громади встановлюють надбавку повністю тридцять відсотків.
Підвищення мінімальної заробітної плати. У Верховній Раді розглядають можливість поетапного збільшення розміру коштів місячного заробітку. Якщо законопроєкт ухвалять, то навесні українці отримуватимуть понад дев'ять тисяч гривень, а от восени ця сума сягне уже одинадцять тисяч. Чи достатньо хмельничанам цих коштів для гідного життя, розпитали журналісти тридцять третього каналу.
Враховуючи інфляцію, ціни на енергоносії, мабуть, що ні. Особливо старшим людям, враховуючи їхні потреби на ліки і так далі.
Та хоча б то давали, що дають. <laughs> Мінімалку, що буду казати, поки висчитаю, там шість з кусочком та є. Ну, не вистачає, звичайно, але ну, хай би було хоч так.
Ціни дуже стали великими, так? Ну, яйця скільки коштують е, по різним категоріям і по різним е, показникам. Е, наприклад, в магазині яйця скільки? сімдесят, ну вони пишуть шістдесят дев'ять сімдесят і так далі. От я навіть купила простий набор, дивіться, олія вісімдесят гривнів, так? Ну і яйця я купила за шістдесят Ну, сім, ну, сімдесят гривнів. І мені з дитиною цього, ну, наприклад, це дуже маленька сума, тому що треба за продльонку заплатити, також кошти треба заплатити. І це не п'ятсот гривень, а і більше.
Ну зараз скільки в Хмельницькому квартиру зняти? Тисяч п'ять-сім? Ні, три тисячі на місяць взагалі якось печально дуже сильно. Особливо, ну, якщо це умовний студент, якому ще й треба, ну, навчання.
Я думаю, звичайно, що ні. Те, що збільшувати потрібно однозначно, але в даний момент за ці гроші не знаю, що можна купити навіть.
Дай Боже йому здоров'я, і хай зробить двадцять.
Сніг, ожеледь та мороз. На Хмельниччині цієї доби дорожні служби невпинно працювали задля забезпечення проїзду головними автошляхами. Впродовж ночі бригади підрядних організацій патрулювали дорогами регіону. Відтак разом на усіх автошляхах працювали сімнадцять машин спеціалізованої техніки. Вони прибирали сніг з проїзної частини та обробляли ділянки протиожеледними матеріалами.
Шахрайська схема. Шепетівчанка втратила двадцять п'ять тисяч гривень після спілкування з представником компанії мобільного сервісу. До жінки зателефонував невідомий та представився оператором мобільного зв'язку. Він повідомив, що закінчується термін дії її сім-карти та запропонував продовжити його в телефонному режимі. Повіривши шахраю, потерпіла виконала всі вказівки, а також повідомила персональну інформацію. Після цього з її рахунку зникло двадцять п'ять тисяч гривень. Аж тоді жінка зрозуміла, що потрапила до рук аферистів та звернулась до поліції. Наразі правоохоронці розпочали кримінальне провадження та встановлюють усі обставини події.
Порятунок рукокрилих. Під час зимової сплячки невідомі вивезли колонію кажанів у коробки, залишивши їх без захисту у холодну пору. У лісі знесилених тварин знайшли працівники ХАЕС. Аби допомогти звірам, атомники звернулися до Українського центру порятунку рукокрилих. Далі фахівці допомогли транспортувати летючих мишей до реабілітаційного центру в Рівному. Ослаблених особин виду руда вечірниця помістили у спеціально обладнаний холодильник. Тож завдяки спільним зусиллям врятували сто п'ятдесят сім із ста сімдесяти восьми знайдених червонокнижних кажанів. Погода на тиждень. Синоптики прогнозують морози та ожеледицю на дорогах.
Протягом тижня на території Хмельниччини пануватиме холодне арктичне повітря. Завтра, вісімнадцятого лютого, прогнозуємо мінливу хмарність без опадів, на дорогах ожеледиця, вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі десять-п'ятнадцять градусів морозу, вдень один-шість. До кінця тижня переважно без опадів, лише в денні години дев'ятнадцятого лютого та в нічні години двадцятого лютого випадатиме невеликий сніг. Температура повітря протягом тижня в нічні години коливатиметься від семи градусів морозу до дванадцяти, в денні години від нуля до п'яти градусів морозу.
Такими були новини понеділка. Бережіть себе та своїх близьких, турбуйтесь про своє здоров'я та не нехтуйте оповіщеннями про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози, перебувайте в укритті або дотримуйтесь правила двох стін. А більше інформації про події в країні та області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.